Слухай, ну росіяни нищать і енергосистему, і взагалі все, до чого можуть дотягнутися. Зараз розкажемо, як вони зруйнували у Торецьку будинок пані Людмили. І усе, з чим вона залишилася, це сумка з речами і кіт.
Як вона дісталася Дніпра, розказала нашій Софії Москаленко.
Вона гладить його і називає бабусиним улюбленцем. А кіт Васька потроху засинає у неї на руках. Свого життя без чотирилапого Людмила просто не уявляє. Тож коли ракета влучила у її будинок в Торецьку, рятувалися разом.
Сгорел дом, это все квартиры сгорели. Там в первом подъезде семья погибла. Два девятиэтажных дома рядом, рядом погорели.
Пані Людмила згадує, тоді тільки-но збиралася приготувати щось поїсти.
Выскакивает окно полностью в зале и летит через всю комнату, и разбивается все там, что было, ну, вся, вся квартира разбилась.
Склом посікло ноги. Порізи, показує Людмила, не зажили і досі. Через поранення й артрит навіть втекти зі зруйнованої квартири самостійно не змогла. Вибратися з палаючого будинку Людмилі допомогли волонтери. Одразу повідомила, кота Ваську не залишить. Так разом і поїхали до лікарні із чотирилапим у картонній коробці. А звідти їх обох евакуювали у Дніпро.
У пані Людми- Людмили е, в заявці е, для евакуації було написано, що е, в дужках, що вона їде з котиком і вона не може без нього жити. Е, Заявку залишала лікарня Костянтинівки, куди вона потрапила після обстрілу.
Кіт Васька для пані Людмили не лише улюбленець, а й остання згадка про чоловіка. Кошеня додому він приніс у листопаді минулого року, а десять днів по тому помер від хвороби. І саме Васька, згадує жінка, допоміг пережити горе.
Вот такой маленький был. Ну, я его с пипетки каждую ночку подпаивала. И он вырос у меня.
У Дніпрі, каже пані Людмила, нарешті відчула себе у безпеці, адже армія Р Ф обстрілювала житлові квартали Торецька з окупованої території десять років поспіль. Місто лише у семи кілометрах від лінії зіткнення. Із початком повномасштабного вторгнення ситуація тільки погіршилась. Одного разу, згадує, ледь не загинула посеред вулиці.
Появился самолет, и три таких залпа было. Вот такие круглые шары красные.
И падают прямо около моего крыльца. Ну, два как бы рассыпались, а один прямо у меня вот так пролетел. Я целый день не могла в себя прийти.
У Дніпрі Людмилу поселили в центр тимчасового розміщення для маломобільних переселенців. Кіт Васька живе з нею в одній кімнаті.
А старшая
Всегда принимали с животными, причем с животными любыми. Были огромные овчарки, мы их там мыли, и выгуливать их приходилось, ну, постоянно.
Нині у центрі мешкає вісімдесят п'ять переселенців. Тут, окрім Васьки, є й інші коти. Утім, він від хазяйки не відходить ні на крок. Куди вирушать далі, пані Людмила ще не знає. Та певна, усе подужають разом. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.